Коли ми розвиваємось і багато практикуємо, робимо енергетичні практики, слідкуємо за собою, слідкуємо за внутрішнім світом, дуже швидко підвищуємо наш вібраційний рівень. І людям, що поряд з нами, стає не зовсім комфортно. Тобто вони не встигають за нами так швидко. І ми водночас дуже випадаємо в один аспект нашого життя. Це дуже цікава тема – розвиток. І коли починаєш розвиватися, попадаєш в ейфоричну хмаринку, там, де все чудово, де прекрасно, солодко, не хочеться поринати в інші аспекти нашого життя. Ми не вміємо балансуватися, але вчимося. І один із моментів, коли випадаємо в аспект розвитку, швидко ростемо, піднімаємося і починаємо давити, задавлювати. Так, саме ми, не хтось поганий біля нас, а ми вібраційно можемо задавлювати і тиснути на людей, що поряд. І їм може бути, їм по-любому з нами <laughs> буде некомфортно. Так от, збалансувати себе, не робити нових прив'язок, зав'язок можна таким чином, що трішки послабити тиск собою на близьких. Тому що ми насправді не знаємо їхніх душевних планів, як вони розвиваються, чому вони саме так розвиваються. Та й, власне, ми й не дізнаємось, тому що є їх особистий план, а ми йдемо своїм життєвим планом. А нам дуже хочеться впливати, поринати в тих людей, щось доказувати, хотіти, щоб вони під нас підлаштовувалися, щоб вони росли з нами. Ну, а вони просто проживають свій сценарій. І нам від того стає теж не солодко, теж важко. І от якщо такі моменти прослідковуєте, я рекомендую провести роботу з собою і проведу вас. Давайте спробуємо. Сідаємо зручно. Практику і взагалі всі практики бажано робити в спокійному стані. Навряд чи коли є високе емоційне збудження, вам вдасться щось зробити такого плану. Тоді краще допомагає звичайне дихання. А коли ви хочете конструктивну і дієву енергетичну роботу провести з собою, то постарайтеся віднайти час і момент себе, коли ви спокійні і в більш піднесеному стані. Дихаємо, заспокоюємось. Практика, як завжди, потокова. Запит, щоб забрати свої енергії від близьких, від оточення, від людей, з якими у нас є якісь конфліктні ситуації, невирішені ситуації. Теж можемо обмінюватися, забирати свої енергії від цих людей, віддавати, повертати їм їхні і таким чином вирівнювати і балансувати наші взаємовідносини, не посягаючи на поля, на життя інших людей, оскільки ми поважаємо в в розвитку, коли ми вже досягаємо високих, вищих рівень свідомості, ніж ми є, ніж ми були, то ми розуміємо, що всі мають право на свій розвиток, на своє життя, на свободу волі і на свободу самовираження. От ми уявляємо, як ми є на землі, в нашому тілі, зверху світить, відкривається нам сонце і своїми промінчиками дотягується до нас по вертикальній осі, по хребту і засвічує нашу першу чакру, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. І ми свідомістю піднімаємося вище, вище, вище по цьому промінчику, вище, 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 і заходимо в простір, поступово, не спішимо. Комусь це вдасться швидше, комусь повільніше. Хтось спочатку взагалі нічого не буде бачити, але практикуючи, бачення приходить, посилюється, тонке чуття, відчуття, яснобачення, яснознання теж покращуються, з'являються. Піднімаємося. Ми як по спіральці пускаємо світлові потоки поперед себе і піднімаємося вгору. Йдемо до своєї суті, тому що будемо зверху освічувати наші зв'язки і вміло, не нашкодивши ні собі, ні оточенню, повертати собі свої енергії, які переходять межу. Піднімаємося вище, вище, ми як в космосі, і заходимо в простір, де тепло, сонячно, затишно, де наш дім, де наші енергії.
Якщо комусь трапляються чи приходять у медитаціях сутності, чи якісь інші люди, саме в цій медитації це можуть бути зв'язки з тими, з ким треба їх вирішити. Або ви можете ініціювати і подати запит, з ким ви хотіли би пом'якшити відносини і розв'язати, чи перевести на новий рівень, в інший формат відносини. Ми входимо в свій дім, в свій простір, де нас тепло окутує, сяйво окутує, світло нас наповнює, і нас як ціла голова. Ми як в себе вдома, нас усі вдома, ми наповнені, відчуваємо себе цілісно, проводимо світлові потоки в своє тіло, де було недозаповнено, де були темні частинки, вони наповнюються. І увага на волосся. Уявляємо наше волосся довгим, енергетичним, і воно як розвивається на вітру. І кожна волосина – це як поток. І вона десь завертається, кудись входить, з кимось пов'язується. Можуть прийти образи людей, з ким. Можуть не приходити, але ви просто бачите, що ваші енергетичні потоки, вони як кудись ідуть.
І ми тут проявляємо намір про повернення до себе своїх енергій. Вибудовуємо свою цілісність, повноту. Адже поринувши в когось, залипнувши в комусь, особливо в конфліктних ситуаціях, ми втрачаємо частину себе, частину енергії і невідомо в що і як вкладаємо. Я наповнююсь, я повертаюсь до себе, вибудовую себе, тому це волосся, воно стає слухняним і потихеньку як виймається з якихось просторів, від людей, там, де місця, де волосся взагалі немає, ви його навіть не бачите, воно у вас з'являється. Якщо це чоловік і в нього коротке волосся, або у вас, як в жінки, коротке волосся, все одно уявляєте його довгим, енергетичним. І воно з'являється. Якщо його нема, з'являється і світлішає. Те волосся, ті частинки, волосинки, які темні, мають затемнення, це не ваше. Це не ваші енергії, ви їх бережно берете і повертаєте власнику. Тобто так себе якби знімаєте. І ті місця, ті стики волосся, можливо, з іншою якоюсь енергією, якісь темні енергії з вас прямо сходять, стікають. Щось темне, це не означає, що це щось погане. Це означає, що та людина, та сутність, та особа, вона просто трішки інша, ніж ви. І ви, можливо, десь її не розумієте, і у вас є непорозуміння. Із-за того, що ви десь заходите своїми енергіями на її територію, і виходить конфлікт, нестиковка цих енергій. А ви заявляєте себе про себе як суверенну сутність, вибудовуєте свою самість і того ж бажаєте іншим сутностям. Тому на повній повазі, взаємоповазі до всіх істот, всіх сутностей. Просто забираєте своє, а іншим віддаєте їхнє. Можете так і проявити намір, що я повертаю своє, тобі віддаю твоє. Ви побачите, як ваше волосся повертається і вплітається у вас вже як в косу. Як коса заплітається і вплітається у ваше тіло, тобто зливається з вашим тілом, з вашою структурою, вашим хребтом. Енергії світяться, блискають, наповнюють. І я вас вітаю, ви повернули частинку себе. Ви заклали взаємоповагу у відносинах з іншими. І слідкуйте, як будуть повертатися далі ваші взаємовідносини і події, як будуть ставитися до вас оточуючі. Піде більше прийняття, ви будете почувати себе наповненими і зможете підійти до відбудови відносин вже з більшою свідомістю, більшим розумінням і прийняттям ситуацій, людей і життя. Відчуйте своє тіло, відчуйте, подивіться, як ваші, якщо ви маєте тонке бачення, як ваше тіло наповнилось і ваші чакри заграли новими фарбами. Вони можуть трішки <laughs> помінятися. Грають новими фарбами. Тіло стає більш радісне, ви більше радієте собі, сонцю, що над вами, простору, що вас оточує, людям, які поряд з вами. І повертаємось до життя.